Друзі, вітаю! Сьогодні будемо вчити декілька нових слів дуже цікавим способом. Від того, чи ви довгий звук промовите, чи короткий, буде залежати переклад певного слова. Зараз розберемось. А я нагадаю, що сімнадцятого жовтня я проводитиму дуже класний інтенсив з англійської мови. Це буде тижневий інтенсив в закритому телеграм-каналі. І там ми з вами обширно будемо знайомитися з цікавими техніками і лайфхаками по запам'ятовуванню слів. І не лише будемо розбирати, як легко вчити граматику в англійській мові, які помилки ви допускаєте, чому ж ви так довго вивчаєте англійську мову. Я поділюся з вами класними порадами, як вчити англійську мову швидко, легко і без напрягу. А сьогодні я покажу фрагментик із одного із відео, яке у вас буде в інтенсиві, щоб ви побачили, якими способами ми можемо вчити англійську мову. Візьмемо слово ship. Да? Коротко, ship. Це слово ми перекладемо як корабель, ship. Але важливо вимовляти його коротко, ship, тому що в нас є схоже слово, яке звучить sheep, sheep. Так, ship, sheep. Але в другому випадку це вже ніякий не корабель, а це вже вівця. Тому про що ви говорите? Про ship чи про sheep? Ми говоримо зараз про корабель чи про вівцю. Звертаємо увагу. Дуже важливо дивитися в словничку, чи в тому слові, яке ви вивчаєте, короткий звук чи довгий, тому що від цього залежить переклад даного слова. Ще раз, ship – корабель, а sheep – це вівця. Далі слово cut. Коротко, cut. Це що робити? Це різати. Cut – різати. А cart – довгий звук cart. Це візок, візок, який ми веземо, візок. Ще раз, cut – це різати, а cart – це візок. І ще одна парочка слів. У нас є слово live – жити. Так, live, коротко, live – це жити, ви всі це знаєте. А є слово leave – це значить залишати, залишати. Leave. Live – жити, а leave – залишати. Давайте ще раз повторимо цих три парочки слів. Перше, коротко, ship – це корабль. Довгий звук sheep – це вівця. Наступне cut – це різати, а cart – це візочок. Live – жити, а leave – залишати. Я надіюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, чекаю від вас лайки, збереження, коментарі і, звісно, що репости. А ще більше чекаю вас в моєму інтенсиві, який розпочинається з сімнадцятого жовтня. Пишіть плюсик в коментарях, і я відправлю вам всі деталі щодо цього інтенсиву. Зустрінемося там, тому що це буде надзвичайно крутий інтенсив.